Привіт, Дмитро! Я дарую тобі цю неповторну мотивацію. Я хочу запросити чари весни в твоє серце і душу. Я хочу, щоб ти завжди в душі лишався юним, мов ця весна. Я хочу, щоб ти усміхався. Отож, усміхнися і лишайся самим собою, кращою версією себе. Покинь журбу. Хай дощ плаче, і небо росами впаде, але настане сонячне світання, і вся журба мине. Дарую тобі поцілунок. Хай поцілує тебе й ця весна. Дарую тобі сердечко, щоб серце твоє не займала ніколи журба. Ну і ці віршовані рядочки. Покинеш сум, журбу покинеш, і станеш ти тією чарівною весною, мов пташка ти, і знов до щастя й юності прилинеш, і розцвітеш, і розцвітеш разом з весною. Покинь журбу, покинь, і не сумуй ніколи, мине війна, і ця весна на мить благословить тим сяючим і неповторним світлом. Чаруй, чаруй ти душу, о весна, і неповторно так сердець торкайся. Отже, Дмитро, хай і твоє серце чарує ця весна. Покинь журбу, частіше усміхайся.